Андрій Арсієнко з Київщини вже не вперше бере участь у турнірі з піклболу. Цього разу чоловік змагається за кубок «Рівне-Здолбунів». Розповідає, за понад рік занять спортом піклбол став для нього не просто грою, а справжнім захопленням.
Враження неймовірні, чудові, гра подобається, рухлива, азартна, ну, така. От. Ну, враження, звісно, тільки позитивні. Змагання подобного роду вже вдруге в нас. Перші були в Одесі, ми проводили, а наступні от тут.
Змагання з піклболу на Рівненщині відбулися вперше. Учасники як професіонали, так і аматори, зокрема й адаптивні спортсмени. Понад тридцять охочих з різних регіонів країни зібралися, аби позмагатися за право представляти Україну на чемпіонаті з Європи.
Ми маємо чотири команди з, на кріслах колісних і десять команд спортсменів. Все відбувається в рамках підготовки до чемпіонату Європи. У нас проміжні тури йдуть такі, як френдлі-тури по обласним центрам України. Ми знайомимо людей з цим видом спорту, популяризуємо його, розповідаємо правила гри.
Піклбол – динамічний вид спорту, що стрімко набирає популярності в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Він поєднує елементи великого тенісу, бадмінтону та настільного тенісу. Правила прості, а можливості широкі. Фахівці називають Рівненщину одним із найбільш перспективних регіонів завдяки потужним традиціям у ракеткових видах спорту.
Я ніколи не думав, що цей вид спорту стане такий популярний, і він все більше стає популярніше серед молоді, серед старших людей. Я хочу сказати, що на Київщині взагалі у нас грають люди пенсійного виду, приходять такі, показують піруети, такі, ну, дуже захоплює.
Юрій Ходаковський – новачок в піклболі. До гри чоловік готувався за допомогою відеоуроків з інтернету. Каже, для старту потрібно лише бажання.
Я з травня двадцять третього по травень двадцять четвертого був в Англії, в Вейбриджі, і побачив, як там грають пікбол. Е, ну, подивився, брав ракетку, мені давали. Ось, і я приїхав в Рівне, попав на форум, на адаптивний форум, форум, форум розвитку адаптивного спорту. І я запропонував, а чого в нас немає, взагалі в Україні немає адаптивного тенісу, а пікбол є. Ну, то я запропонував в Рівному розвивати і адаптивний теніс, і пікбол. Що я успішно роблю.
Піклбол лише розпочинає свій шлях в Україні, але ним вже займаються сотні гравців. Поки що офіційний клуб існує лише у Києві, проте відкриті тренування та змагання відбуваються і в інших містах країни. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.